Іліада. Скорочено по піснях. Події відбуваються у тринадцятому-дванадцятому столітті до нашої ери, під час Троянської війни у стародавній Греції. Пісня перша. Відважний Ахіллес розгніваний через небажання ахейського вождя Агамемнона повернути за винагороду вкрадену дочку жерця. Внаслідок цього Аполлон наслав на ахейців страшний мор. Ахіллес зажадав, щоб Агамемнон повернув дівчину батькові, і той погодився, але за умови, що Ахіллес замість неї віддасть йому свою прекрасну наложницю. Ображений воїн поскаржився своїй матері, німфі Фетіді, за завдану образу, і та попросила Зевса покарати Агамемнона.